Значить, продовжую почату собою розповідь про закордонні паспорти для чоловіків. Відео тоді перервалося просто з технічних причин, тому що оця кнопка, вона просто банально перестала актуально працювати. Тобто вона працювала і не працювала тоді, коли не потрібно. Значить, дивіться, в загальному вирішення зараз немає. От ті, хто знаходиться за кордоном, їм без Резерв Плюс неможливо податися на новий паспорт. Ні в консульстві, ні в документ-сервісі. Значить, поверхнево я розумію, що є такі пропозиції на ринку послуг, які там пропонують отримати паспорт, отримати слот у консульстві. Я в це не вірю, тому що, дивіться, дуже проста логіка. Будуємо цю цепочку. Значить, в консульстві людина сидить відповідальна, вона знаходиться на державній службі. Вона несе відповідальність за прийом людей, за видачу цих, за перевірку людини на відповідність, чи може вона податися чи ні. Значить, це значить, що ця людина, обходячи це правило з приводу резерву плюс, вона бере на себе таку відповідальність, що подається документи на оновлення паспорта. Знову ж таки, в Україні має бути також хтось, хто видає паспорт і також закриває на це очі. Це перша лінія. Да? Друга лінія – це те, що я переконана, що консульства, вони звітують перед Міністерством закордонних справ в Україні, а міністерство, в свою чергу, звітує перед Міноборони, там, президентом, далі. Ну, тобто, і це зараз просто малюю картину. Я вам не кажу прям точно до деталей, як воно є. І оці взагалі послуга отримання паспортів, вона зараз дуже контролюється, тому що всі розуміють чому. Тому що резерв неможливо оновити, якщо ти за кордоном. Тільки їхати в Україну, проходити ВЛК, тоді оновиться резерв плюс. Але, ну, зрозуміло, що туди ніхто не поїде. Вот. І в такому випадку ви маєте розуміти, що якщо ви знайдете людину, яка вам це зробить, да, будь ласка, робіть це, да? Але ви маєте розуміти, що це дуже сильно ризиковано. Людина, яка приймає там в консульстві чи що, ну, тобто, коли ви з кимось спілкуєтесь, хто вам це пропонує, ви маєте розуміти, які це ризики. Тобто, які це ризики для іншої сторони. І ви маєте розуміти, що це для вас також ризиково, бо це, ну, не зрозуміло, хто це може пропонувати. Знову ж таки, я не чула ніяких позитивних, негативних відгуків, просто знаю, що існує така схема. От. Як вона в майбутньому там буде працювати, не буде, то вже інша справа. А от, далі, як друга частина питання, як я бачу розв'язання цього питання? Я дуже сподіваюся, що запровадять систему оплати штрафів. Тобто ти не оновив свої дані, да, в Резерв Плюс, ти можеш, відповідно, не оновив, ти можеш оплатити штраф Там оновити Резерв Плюс в електронному вигляді. Тобто, перше оплатити штраф, друге в електронному вигляді оновити ці свої дані. І далі ти можеш робити там все, що завгодно. Тобто ти просто став на облік, от, оновив свої дані, все, а ти можеш далі звертатися за своїми послугами. Іншого виду я не бачу, тому що в кінці кінців, якщо цього не буде робитися, то тоді люди просто будуть лишатися без документів, без українського паспорту на дуже довгий-довгий час у тій країні, в якій вони умовно застрягли, тому що, ну, іншого виходу немає. Ну, там можливість на роботу ходити є, да, вот, але, ну, виїздити нікуди неможливо. Вот, тобто оце відео я тут розказала, да, от про нього деталі. Оце така була мета цього відео. Тому, будь ласка, які у вас взагалі є думки, може, ви знаєте про те, що там от скоро приймуть якийсь акт нормативний чи ще щось. Тому, будь ласка, дайте знати. Питання насправді дуже сильно прям кричить. Я не можу рухатися з багатьма сім'ями клієнтів, тому що, ну, от жінка, діти, паспорти є, в чоловіка немає. Або закінчується скоро. І все. Вот, тому такі справи. Давайте, друзі, на зв'язку. Пишіть.